Хочу окремо розповісти про цю сорочку. У вісімнадцятому році жінка, яка колекціонує і продає народний одяг, зателефонувала мені і сказала, що з Донецька цигани продають декілька сорочок. Звісно, я у неї їх купила, от одна з них оця сорочка. Отакий от дуже цікавий взір, шита вона вручну. Тут дуже добре видно. Це конопля. Ем, цікаве те, що тут під рукою от є такий малюнок. Вона простенька, будиночка, зберіглася не дуже. Ще цікаво тим, що поділ не тільки вишитий, але є оздоблення мереживом, плетеним гачком, гачкування так зване. Ось така ось сорочка. Набирається сонечко перед зимою.